Всім привіт! Це новий ремонтний влог. Ми вирішили обмеблювати лоджію кабінет. От, сьогодні до нас приїжджали замірники, меблярі. Ми все-все-все з ними обговорили, вони зробили заміри і приблизно через місяць нам повинні вже зробити меблі. Ось тут вход зі спальні до лоджії. От, і ми будемо робити ось цю частину. Тут у нас буде шафа. Шафа під оргтехніку. У нас тут буде принтер стояти. Ми сюди виводили розетки. От, буде принтер, можливо, ще щось, а, якась канцелярія, щось в такому плані. Тут буде шафа до стелі. А, отут будуть полочки, не полочки, а тут будуть такі закриті фасадами тумби. Будуть відкриватися, і там буде полка. Отут по центру буде йти така ніша, де буде стояти принтер. От, і далі знов підуть як фасади на три штуки, будуть такі дверцята відкриватися, і там ще будуть полочки. От. Воно буде в колір стіни, по типу як у нас отут шафа буде ось такого кольору вона. Далі. Далі, далі, далі. Оця частина. Тут у нас, бачите, таке стрьомне підвіконня. Ми його ніяк не зароблювали, тому що тут у нас буде така сідушка. Я багато разів про неї казала в інших влогах. Тут буде сідушка, вона буде виходити на двадцять сантиметрів від стіни. І тут будуть такі м'які подушки. Буде три м'які подушечки. Воно буде заходити ось туди під вікно. А тут нам колись вирівняли оцю частину підвіконня. От, замазали за цією штукатуркою. Так, а ось тут нам залишили місце, куди буде заходити тумба. А нам ще нещодавно робили, коротше, коректували вікна і нам порадили ось тут ще загерметизувати, тому що насправді тут у нас взимку дуже сильно е, тягне, дує, і з-за цього холодно. От, і конденсат також буває, і у нас із-за того, що тут був конденсат, дуло, ось бачите, воно трошки таке, треба буде відмивати, це все пожовтіло, це все із-за перепаду температур. От. Далі оця шухлядка. Тут будуть також, ну, щоб місце не пропадало, вона буде ось так от іти. І тут будуть також такі фасадні дверцята, вони будуть відкриватися, їх буде чотири, і там буде поличка. Ну, це буде така невелика маленька м, зона зберігання. І, по суті, в нас е, оця частина, ці подушечки переходять оцю шафу. От, і повинно бути дуже, дуже гарно. А по кольору воно також буде такого світло-сірого кольору, і подушки будуть сірі. От. І далі, що ми ще хочемо зробити, це оцю частину. А тут ми, е, в нас зараз стоїть такий стіл, який піднімається, але він насправді не дуже нам зручний. Тут, бачите, відстань є, і ніжки, вони не до стіни доходять, в общем, не дуже зручно. І ми вирішили замовити стіл, який буде вплотну від стіни до стіни, під колір дерева. От. І також ось тут на стіні в нас буде висіти ще полка. Зверху будуть такі а, закривні шухляди, ну, з фасадами. От, і знизу ось тут, ну, тут ідуть як фасади, а ось тут будуть йти полка, ну, відкрита полка. Вона буде під колір дерева. І стіл, до речі, теж буде під колір дерева, а ножки будуть металеві і чорного кольору. От. І це, в принципі, все, що тут можна зробити. Тут буде полка, стіл, ось тут будуть сидушки з зберіганням, а тут буде шафа. А ми, до речі, думали якось, що зробити тут такі відкидні для взуття, але вони займають дуже багато місця, краще просто полички зробити. В общем, також зберігання. Ми по максимуму вирішили використовувати <laughs> простір. А, ще у нас є тут така батарея. Вона зараз стоїть на ножках, але теж незручно, і ми її повісимо на стіну. В планах у нас було повісити її на стіну, от, але цю зиму, що була, ми нічого тут не сверлили, дирки ніякі не робили, і так вона у нас і стоїть. Ще забула вам розказати, нещодавно ми викликали майстра по вікнам, тому що ми готуємося до зими. В нас прошлу зиму, яку ми першу нашу зиму в цій квартирі, в нас трошки тягнуло, і ми визвали майстра для того, щоб він нам зробив діагностику. Можливо, щось підкрутити, під... налаштувати вікна треба, можливо, десь якісь щілини треба підзамазати. В общем, нам зробили діагностику, і зараз покажу, що по ітогу. Покажу на прикладі одного вікна. В нас отут насправді дуже прям звук такий був, дуже сильно тягнуло десь тут. От. Що нам сказав майстер? Він перевірив усі вікна, подивився зовні. Ми думали, можливо, проблема ось тут. От. Але він сказав, що все, в принципі, норм. Отам. У нас була проблема в основному... Блін, влізла в масло. А... В нас була проблема в основному в резинках. А вони а, тут стояли стандартні від нас, по-моєму, Рехау, якщо я не помиляюсь.
Да, Рехау. Коротше, він сказав, що вікна, оці, які в нас тут від забудовника стоять, вони супер класні. А, і класно ще те, що Рехау, а, в них оці резинки, вони знімаються. Їх, бо він сказав, є вікна, де треба зрізати, а тут вони просто дістаються і вставляються. Він нам запропонував дуже якусь прикольну резинку. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю е, вже деталей, от, але вона дуже плотна. І а, на неї ще є там якась гарантія, вони там самі виробляють. От, і він нам замінив резинки, і воно стало набагато, відчувається, що набагато плотніше вікно закривається. От, нам змазали всі петлі, трошки підлаштували, але в основному нам тут змазали. От, і ще ми вирішили замінити ручки, тому що тут були не оригінальні ручки а, на вікнах, а ми поставили оригінальні а, Рехау, і насправді вони реально відчуваються. У мене не вистачає трошки сил одною рукою, але відчувається, як вони, ну, набагато легше і краще зачиняють і відчиняють вікно. Коротше, класні. Ну, просто в порівнянні ті, ті, які в нас були, і які зараз, то колосальна різниця. От, ми поміняли на всіх вікнах, він нам зробив діагностику, і ми поміняли а, резиночки на всіх вікнах, у нас п'ять вікон, вікон а, і поміняли п'ять ручок. От. Потрошку облаштовуємо наш простір. У нас вже є шафи, <laughs> ще будуть а, на лоджії шафи. І а, ну, наступне, що ми замовили, це ще, напевно, в коридор шафи, але це буде ще не скоро. Це поки що наші найближчі такі зміни. Це шафи в кімнату, в спальню для речей і в лоджію. От хочемо ще зробити шафи, тому що хочеться вже трошки розкласти, розгребти речі.